Фонд Аденауера ще рік тому, рік з половиною тому, надав підтримку в публікації Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння, оскільки це проєкт присвячений розбудові європейської інтеграції в галузі політики безпеки. Фонд Конрада Аденауера з дня свого заснування виступає за Європу та європейську спільноту цінностей як простір свободи та толерантності. Ми, європейці, я маю на увазі і населення України, виступаємо за мир, свободу, демократію та правову державу, за людську гідність і солідарність. Європейські цінності мають стати нормою і об'єднувати людей. Зразок європейських цінностей не прив'язується до кордонів окремих країн, він чинний для всіх, незалежно від національних, етнічних, культурних і релігійних відмінностей. Хотіла би нагадати, що в листопаді минулого року Європейський Союз отримав Нобелівську премію миру. Але незважаючи на це, ми кожного дня маємо далі працювати над тим, щоб забезпечити мир між народами. Висловлюючись конкретно, у Європі необхідно мати спільну зовнішню безпекову та оборонну політику, щоб бути озброєним проти нових загроз і мати можливість виступати більш ефективно. Україна докладає чималих зусиль для того, щоб продовжувати йти обраним курсом європейської інтеграції. Країна сподівається, і на початку цього тижня це було ще раз підтверджено на саміті в Брюсселі, що з Є С буде підписана угода про асоціацію. Більшість населення України підтримує цей курс. Поруч із зближенням позицій щодо зони вільної торгівлі та вільного візового режиму, щодо обміну в галузях науки, культури та спорту, це означає і більш активне співробітництво у сфері політики безпеки та оборони.
Я думаю, присутнім тут в залі не, не треба багато пояснювати, чому тема співробітництва між Україною та Європейським Союзом є надзвичайно актуальною. Напевне, ми навряд чи знайдемо багато таких об'єднавчих чинників в Україні, як бажання бути разом з Європою і жити так, як живуть європейці, за їхніми цінностями, за їхнім рівнем життя, от, за їхнім рівнем співробітництва. Це, напевно, вже стало аксіомою.
І з огляду на це, нам, як фахівцям у сфері, якою опікується сектор безпеки і оборони, ну, хотілося сказати і своє слово, оскільки е, в публічній дискусії домінують в основному питання політичні, енергетичні, економічні, які, безумовно, також стосуються е, е, безпеки. От. Але, е, на нашу думку, е, залишається незаслужено в тіні ця сфера. Чому? Тому що е, якщо реально Україна щось зараз і може запропонувати Європі те, що їй саме потрібно, то це саме чинники безпеки, чинники стабільної е, внутрішньої ситуації, чинники е, безконфліктних стосунків з сусідами, чинники е, можливостей або потенціалів внеску в міжнародні зусилля у сфері безпеки, чи то нещодавно на Балканах, чи в Північній Африці, чи на Кавказі, чи будь-де Україна залишається важливим контрибутором у сферу міжнародної безпеки, в тому числі у співробітництві лише з ООН чи НАТО, але і з Європейським Союзом. Питання загроз, питання інтересів, вони багато в чому переплітаються, якщо подивитися стратегію національної безпеки, нещодавно затверджену, з тим, що цікавить європейців. І е, безпека – це саме та сфера, де Україна є не прохачем, а пропонує свої потенціали. І ми хотіли цю тему, цю сферу трошки от, е, підняти, так би мовити, або привернути е, громадську увагу до цього. І з цією метою, посилаючись на, безумовно, е, відоме висловлювання геніального німецького військового теоретика Клаузевіца, що війна – це є продовження політики, тільки іншими засобами, ми звернулися саме до німецького фонду Конрада Аденауера за підтримкою у проведенні цього дослідження і вдячний йому за це.